На території нашого міста нараховується дев'яносто чотири захисних споруди цивільного захисту. Ми їх звикли називати просто бомбосховища. З цієї цифри лише половина готові чи обмежено готові до використання за призначенням. Якщо ви побачили ось такі грибочки, знайте, це вентиляція і, скоріше за все, під землею є сховище. Захисні споруди розташовані на території підприємств, установ, організацій різних форм власності. Та нині багато з цих структур не працюють або знаходяться в стадії санації. Відповідно, бомбосховища прийшли в непридатний стан та не можуть використовуватись за призначенням. Полтавські дігери створили відповідні групи у соцмережах та спеціальні сайти, де викладають фото непридатних сховищ. Наприклад, ось це колишній завод «Знам'я», який працював на оборонну промисловість ес ер ес ер та України, а ось його підземелля. А це будівля ще одного полтавського заводу «Хіммашу». Під ним затоплене бомбосховище. На території обласної лікарні теж є споруда цивільного захисту, але й вона знаходиться у непридатному стані. За інформацією профільних служб, перечекати лихо у них зможе лише близько десятої частини населення Полтави – тридцять чотири тисячі осіб. Це будуть ті люди, які в момент надзвичайної ситуації працюватимуть на виробництві.
Згідно статті тридцять два Кодексу цивільного захисту України, укриттю в сховищах підлягають працівники найбільшої працюючої зміни суб'єктів господарювання, віднесених до відповідних категорій цивільного захисту та розташованих у зонах можливих значних руйнувань населених пунктів, які продовжують свою діяльність в особливий період.
Решті ж українців радять використовувати підвали власних будинків, оскільки вони, згідно із законодавством, є спорудами подвійного призначення або ж найпростішими укриттями.
Пункт другий статті тридцять два Кодексу цивільного захисту для захисту людей від деяких факторів небезпеки, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій у мирний час та дії засобів ураження в особливий період, також використовуються споруди подвійного призначення та найпростіші укриття.
Полтавська область, ну, забезпечена одна з найбільших там в Україні. Майже все населення може переховуватися в захисних спорудах. До захисних споруд, так званих найпростіших або е, подвійного призначення, відносяться підвалі, а також цокольні приміщення будинків. Тобто будь-який підвал є захисною спорудою насправді.
Згідно з інформацією жедівців, у Полтаві близько дев'ятисот будинків комунальної власності із підвальними приміщеннями. Значна частина з них у досить проблемному стані. Один з таких підвалів під будинком по вулиці Жовтневій, сімдесят п'ять, дріб два. Там по коліна води. Плюс неприємний запах каналізації, який шириться всім двором. А ось двері до бомбосховища. Його люди облаштували спеціально для себе. Та зараз сховище просто не можна відкрити.
Бомбоубежище было у нас на протяжении, наверное, сорока лет тут забито хламом. Мы своими силами нанимали машины, платили, вывозили. Семь машин мы вывезли хлам, мусора. Побілили. Все, приготовились, на, ну, как говорится, к худшим временам.
А ще провели електрику, воду, влаштували санвузли та навіть принесли холодильник. Але це все зараз затоплене. За допомогою зверталися до комунальників, але останні проблему перекладають один на одного. За роз'ясненням ми звернулися до ЖЕО два. Тут повідомили, займатися питанням необхідно спільно з водоканалом. Відповідний лист вже направили на підприємство, чекають відповіді. Люди ж, в свою чергу, теж готові посприяти якомога швидшому вирішенню проблеми.
Мы готовы, жильцы нашего дома, любую помощь оказать, даже в финансах. Так мы не знаем, що йде. Понимаете? Мы, мы не знаем.
Не знають, як собі допомогти і пенсіонери, які проживають у будинку по вулиці Нечуя Левицького, шість. Галина Григорівна мешкає тут вже не одне десятиліття. Майже весь останній рік жінка переписується з комунальниками міста.
По поводу э, того, что мы не можем закрыть подвал, нет возможности дверь замкнуть на замок навесной, у нас замок есть. И ремонта входной двери в подъезд. Близилась зима, и мы хотели, чтобы нам было в подъезде тепло. Девять месяцев ведется переписка, но никаких результатов. Вот у меня здесь ряд писем, ответов, отписок и всего.
Особливо пенсіонерів турбує доля дверей, що ведуть до підвалу.
В оцих дверей, що закривається бомбоубіжище, не вистачає одного оцього прибойчика. Одірвали, спеціально ЖЕК одірвав, щоб не закривали. Бачите ж, він же був тут. Тепер воно не закривається. Тепер ці двері вже взагалі на ладан дихають. Якби вони були не оббиті отим залізом, це ще мій покойний чоловік оббивав, ото собирав кусочки, давно вони б вже згнили і впали.
А поки двері не зачиняються, в тутешньому бомбосховищі проживають безхатченки. Ось їх спальня, кухня та гардеробна в одному приміщенні. А це кімната, де справляються природні потреби. Без засобів захисту тут перебувати складно, оскільки запах аж надто гострий. Місцеві мешканці намагалися поговорити з цими орендаторами, але результатів розмова ніяких не дала. Куди ж подітися у разі виникнення надзвичайної ситуації жителям під'їзду, поки що невідомо, оскільки тут виникає парадоксальна ситуація. Ще восени міський голова під час обстеження одного із зразкових сховищ Полтави, сховища під дитячою лікарнею, закликав містян самостійно привести до ладу свої підвали.
Ви повинні в першу чергу самі звернути увагу на ваше бомбосховище, якщо воно присутнє в цьому будинку. Якщо вам не вистачає щось в цьому сховищі, ви повинні написати колективного звернення на ім'я міського голови або на ім'я начальника ЖЕКа. І ми будемо терміново реагувати на ці всі процеси.
Облаштовувати підвали власними силами закликає і губернатор Валерій Головко.
сто відсотків по кількості об'єктів вони забезпечують безпеку наших людей. Левова частина сьогодні знаходиться в житловому фонді, і це наше завдання, щоб донести нашим людям, що вони безпосередньо самі під себе повинні готувати свої підвали, приміщення, які сьогодні є первинними, первинними так, спорудами по захисту їхнього життя.
Галина Григорівна разом з сусідами не мають нічого проти, але двері, говорять, просто не в змозі замінити. Вони неодноразово зверталися до комунальників, аби ті зробили вхід до бомбосховища. У відповідях значиться: ЖЕО номер два склав дефектні акти та направив їх до У Ж К Г з проханням додатково врахувати до переліку виконання робіт капітального та поточного ремонтів на дві тисячі чотирнадцятий рік цей житловий будинок. Та рік закінчився, а результату ніякого, бідкається жінка. Тому де перечекати лихо, поки невідомо. Згідно з відповідями управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, споруди цивільного захисту Полтави мають місткість тридцять три тисячі шістсот сорок шість чоловік. Відтак вищі шанси на порятунок мають працівники заводів та підприємств, де функціонують споруди захисту. Зараз ми спускаємося до об'єкту, де у разі виникнення надзвичайної ситуації небезпеку зможуть перечекати працівники Полтавського автоагрегатного заводу. Дане приміщення побудоване у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, але до цього часу перебуває у придатному стані. Це приміщення, розповідає начальник штабу цивільної оборони Полтавського автоагрегатного заводу Валерій Струкачов, за вісім годин буде готове до розміщення людей. Тут є все необхідне – санвузол, автономна подача води та світла, плюс чотири виходи та один центральний вхід. Загалом у сховищі може розміститися до тисячі двохсот людей.
Учитывая сегодняшнюю ситуацию, мы можем здесь предоставить укрытие для людей, которые, если будут находиться в случае боевых действий, если снаряды где-то будут разрываться приблизительно в радиусе там триста-четыреста метров.
А ось цей бомбар – протилежність попередньому. Це сховище однієї із непрацюючих фабрик. Потрапити сюди нашій знімальній групі допомогли полтавські дігери. Мінус третій поверх і ми у сховищі. Але довго перебувати тут неможливо, оскільки дихати важко через затхле повітря. Хоча, судячи із залишеного майна, тут можна було комфортно провести час, пограти в шахи, скористатися санвузлом чи зв'язатися із зовнішнім світом. Навіть автобусні маршрути ходили до цієї фабрики. Нині ж бомбосховище частково розкрадене або ж підтоплене ґрунтовими водами.
Запасной выход, смотри, из бомбаря. То же самое.
По нашим данным, то есть в Полтаве около пяти процентов бункеров это те, кто, те, которые рабочие. Э, Больше половины в таком состоянии, как данный бомбарь, то есть, э, ну, затопленные, обесточенные, в принципе, невентилируемые, то есть ничего конкретно в них не проводится, кроме трех часов, как просто посидеть, тут, ну, пересидеть даже тот самый артобстрел, больше тут ни на что они не способны.
Деякі сховища затоплені аж по пояс, розповідає Дігер, але є й такі, де можна перечекати певний час.
Это шесть бомбарей, которые рабочие, это типа автоагрегатного, тот, что под Домиником. Эту всю информацию должны давать в эм че эс, но наша эм че эс этим не занимается, поскольку они просто, ну, отхрещиваются, мол, мы не знаем, мы передали их в частные руки, то есть мы этим не занимаемся.
З цим питанням ми звернулися до головного надзвичайника області Романа Кириленка, на що почули наступну відповідь.
На території Полтавської області проінвентаризовано п'ятдесят два відсотки захисних споруд. Але треба, але треба розуміти е, слово «проінвентаризовано». Слово «проінвентаризовано» – це означає, що ці споруди не лише перевірені, а й повністю відпрацьовані всі документи і їх стан. Е, Тому робота ця ще не закінчена, і давайте ми закінчимо цю роботу, і ми тоді, звичайно, вам розкажемо і все покажемо.
Поки ж не розказали та не показали, полтавці самостійно намагаються убезпечити себе. Чи перечекають потенційне лихо Галина Григорівна та сусіди, невідомо, оскільки у прес-службі міської ради повідомили, встановлення дверей, так як і прибирання сміття з підвалів, не входить до компетенції комунальників, адже за ці послуги мешканці багатоповерхівок не сплачують ЖЕО два. Відтак радять пенсіонерам власними силами замінити двері до сховища. Та й сховище, виявляється, вже не сховище.
На підставі директиви начальника штабу цивільної оборони від двадцять четвертого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року колишні бомбосховища, що знаходяться в підвальних приміщеннях будинків за адресою вулиця Жовтнева, двадцять два, тридцять два, сорок шість, п'ятдесят один, сімдесят п'ять, дріб два, Козака десять, Сінна тридцять два, Нечуй-Левицького шість та інші були передані до фонду найпростіших укриттів підвалів і не відносяться до захисних споруд.
Відтак простим полтавцям залишаються лише підвали. Жедівці говорять, із дев'ятисот будинків із підвалами майже сто шістдесят мають часткові підвали, дев'яносто – так зване технічне підпілля, де переховуватись небезпечно, та двадцять п'ять підвалів на зразок бомбосховищ. Решта шістсот п'ятдесят комунальники ще мають підготувати. І лише двадцять п'ять будинків станом на десяте лютого в Полтаві зможуть прийняти людей. Щоб збільшити цю кількість, розповідає Віктор Стеблянко, планують витратити більше десяти мільйонів гривень.
Наприклад, є там певні підвали, які знаходяться в підтопленому стані. Так. Ну і про це було доручення голови облдержадміністрації Валерія Анатолійовича Головка навести в них порядок. Повинен сказати, що міська влада відреагувала на це звернення. На сьогоднішній день Я так по пам'яті скажу, близько дванадцяти мільйонів гривень в місті Полтаві виділено на наведення ладу саме в підвалах. Планується навести порядок в сімдесяти двох підвалах, які знаходяться в підтопленому стані.
Та чи почали їх реалізовувати, невідомо. Ніхто із міських урядників зараз не готовий коментувати долю цих грошей. Телефоном зазначають, гроші є, але скоріше за все мільйони поки що на папері, оскільки нині Ж О два працює без бюджетних коштів. Відтак, коли і куди їх перерахують, сказати важко. Тому, живучи в режимі підвищеної готовності системи цивільного захисту, полтавці і надалі продовжують чекати, доки виділені кошти знайдуть своє реальне призначення, та про них міські чиновники таки не забудуть, оскільки безпека людей прямо залежить від найшвидшої реалізації цих дванадцяти мільйонів гривень.